Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Цієї суботи Харків попрощався із режисеркою та директоркою театру «Арабески» Світланою Олешко. Її серце зупинилося 19 грудня 24 року у Варшаві. 22 березня її поховали на міському цвинтарі номер 2 поруч із коханим чоловіком Міськом Барбарою. Він був актором «Арабесок», також дуже відомий як соліст гурту «Мертвий півень». Його не стало у 21-му році, 11 жовтня Місько зовсім трохи не дожив до свого 50-річного ювілею. Знаю, що він дуже хотів зробити футболки ще по 50. І, на жаль, не сталося. Днями соцмережами поширилося повідомлення, що до Харкова їде тонна мостової бруківки зі Львова для створення такого місця пам'яті Світлани і Міська. І тут, мабуть, варто зазначити, що Місько галичанин, але любов свого часу привела його на східні терени, і 20 років він прожив у Харкові. І, власне, докладніше про те, яким буде це місце, ми поговоримо із друзями Світлани і Міська, директоркою Харківського літературного музею Тетяною Пилипчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Також до нас долучиться Богдан Логвиненко, він журналіст, засновник проєкту «Ukraїner», і він буде з нами на зв'язку трошечки пізніше. Я пропоную нам розпочинати розмову. Пані Тетяно, коли говоримо про місце пам'яті, дуже хочеться взагалі розпочати з того, як ми для себе пакуємо цю пам'ять, як ми хочемо передавати її в майбутнє. От я знаю, що історія арабесок, вона дуже тісно пов'язана з Харківським літмузеєм, і, можливо, ви трошки розкажете про знайомство зі Світланою, про проекти спільні.
Ну, ми зі Світланою почали дружити на першому курсі. Ми разом вчились на російському відділенні філфаку нашого Харківського національного університету. Вступали в державний, вже закінчували національний, в державний Горького, закінчували національний Каразіна. І так сталося, що ми потрапили в літературний музей на третьому курсі, точніше, Світлана знайшла літературний музей, мене туди привела. І ми одразу чомусь, це теж така дивна історія, стали співкураторами виставки літературного музею, присвяченої століттю з дня народження Миколи Хвильового «Шлях до загірної комуни». То ми туди приходили як відвідувачки і не счулись, як стали волонтерами, а потім і співробітниками музею. І наша перша виставка. Нам хотілося, щоб все було Несподівано, оригінально. А музей, літературний музей завжди був таким середовищем, дуже живим, дуже активним, непередбачуваним, і робити там якесь таке офіційне занудне відкриття не хотілося. У нас було багато друзів, студентів театралки, і ми вирішили, що добре було би зробити щось цікаве. Ну, Світлана вирішила, вона захоплювалась театром. І наступний, ну, перший день був таке відкриття більш-менш офіційний, а наступного дня Світлана з друзями, студентами театралки показали коротеньку виставу просто в експозиції музею за творами Миколи Хвильового. І це було класно. На цій виставі був присутній Осип Зінкевич, директор видавництва «Смолоскип», який згодом запропонував, щоб цю виставу побачили не тільки на відкритті виставки Харківського літмузею. І за якийсь час він запропонував їхати з театром на гастролі. Театру потрібна була назва, і Осип Зінкевич запропонував цю назву «Арабески». Ну, от так фактично в літмузеї з виставки про Хвильового народилися арабески.
Ми коли спілкувалися зі Світланою з приводу надання одному з провулків у Харкові імені Міська Барбари, вона казала, ну, вона загалом згадувала от період там створення театру і його роботи. І вона каже, не було ніколи відчуття, що ми боремось чи лупаємо скалу. Ми просто так жили і розуміли, що не можемо інакше. У вас було відчуття <laughs> лупання скали?
Ну, ви знаєте, можливо, це відчуття з'явилось трошки пізніше, коли треба було долати певні там труднощі, пов'язані з традиціями управління культурою в Харкові. Можливо, от тут трошки було це відчуття. А так ми справді робили те, що ми хотіли робити, ми знаходили можливості робити саме так і саме те, що ми хотіли робити. Не завжди було просто, ну, але дещо нам вдалося.
У мене якось так постійно пульсує думка про те, що от саме так творився п'ятий Харків і твориться, і що от саме таким людям, як ви, як Світлана, що можна цим завдячувати. І...
Ну, подивимось.
<laughs>
Я думаю, що таких людей багато.
Так.
Знаєте, ми от і сьогодні говорили про музей. Музей – це певне середовище, яке дає, створює можливості для того, щоб щось от подібне народжувалось. Як арабески, як там події, те, що робить сьогодні Літмузей і в різних колабораціях. Ну, та, це був такий час надзвичайний саме для народження нового театру, і театр народився.
З нами на зв'язку Богдан Логвиненко. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Я сьогодні теж переглядала наше інтерв'ю зі Світланою, і мені здається, що це було останнє, яке Світлана встигла, інтерв'ю, яке вона встигла дати, і вона таку цікаву фразу сказала про Міська, що він відчував власну відповідальність за те, що відбувається в Україні, і вважав, що громадянство – це не просто паспорт, книжечка, а насамперед відповідальність. Так вона мені якось так відлунює. І цікаво запитати, який от Місько для вас, який він у вашій пам'яті?
В моїй пам'яті Місько дуже щирий, завжди, чесний, відкритий. Я завжди в Харкові був таким мандрівником. От, доволі часто зупинявся в Світлани з Міськом вдома. І я пам'ятаю ті перші рази, я постійно думав, що хотів до того моменту знову повернутися, коли Місько вперше проводить таку свою авторську екскурсію Харковом, бо він, власне, ну, настільки був закоханий в місто і настільки хотів показати його інакше, аніж тоді можна було побачити його будь-де. Та? Тобто для мене, ну, напевно, образ Харкова, він сформувався через Міська, який не є харків'янином. Та, і це та якась любов, при тому, що в мене там безліч було друзів, знайомих в Харкові, але саме Місько зміг якось настільки глибоко відчути, зрозуміти місто і мати можливість його транслювати далі. От він, мені здається, що в різних своїх діяльностях був таким ретранслятором, та? Тобто він знаходив щось, викопував щось в архівах, знаходив якусь історію і намагався її перепакувати в якусь власну інтерпретацію. Та? І те саме відбувалося з тим, як він сприймав Харків. Те саме, я пам'ятаю, наскільки він горів ідеєю альбому Радіо Афродита, та? Тобто це була така нікому невідома історія, та? З якою він просто носився і всім розповідав. Чи ви знали, що в Упівців була така радіостанція, та? Чи ви знали, скількома мовами вона мовила? Та? І це, ну, і вся ця ідея настільки його живила, та, що, ну, з цього народився цілий альбом, та, він міг цим запалити всіх оточуючих. Та, ну, і от фактично, напевно, таким передавачем історії, в тому числі був Місько, і як актор, і як музикант, і, власне, просто як людина.
Цікаво, я колись з Наталею Цимбал, акторкою «Арабесок», говорила, і вона розповідала, що у них в команді був такий внутрішній мем про те, що колись газета у Міська взяла інтерв'ю харківська, і вона в перекладі написала, що «Городська Барбара», ну, невдало переклала ім'я.
Я постійно займався медіа, от, і це навіть було в якомусь інтерв'ю.
Ага.
Тобто це відбувалося просто постійно, так як Місько давав інтерв'ю виключно українською, та, то ці переклади, вони, ну, просто ми, я коли відстежував якісь згадки, позаймався як там менеджер «Мертвим півднем», то в мене окремо була налаштована згадка на «Городська Барбара», окремо на Місько Барбара, бо я знав, що так чи інакше якась кількість щомісяця, щороку буде.
То не знала, що це прям була така тенденція. Але цікаво, як, на вашу думку, от Міськові давалося це, не знаю, ослобожанювання, чи це не був якийсь процес, чи це просто от сталося, переїхав та і все, як вам здається?
Я не можу, це, напевно, питання більше до Тетяни, бо я не був знайомий ще з Міськом в той момент переїзду, власне. Ми познайомилися вже пізніше, і я, власне, познайомився з Міськом в той момент, коли він вже був напівхарків'янином, напівгаличанином.
Я знаю, що у вас наразі мало часу, і я би хотіла тоді перейти, власне, до теми саме ідеї з львівською бруківкою, яка їде чи вже приїхала до Харкова. І це така вже відпрацьована бруківка, яка не може виконувати своє там основне призначення, і її привезли для того, щоб створити, я так розумію, якийсь певний меморіал. А як сталася ця ідея? Я знаю, що ще Світлана так займалася цим питанням. Можливо, там, так.
Так, мені здається, що ідея першочергово була Світланина, і вона її просто передала там, напевно, людям, які, ну, тобто нам з Тетяною і ще з кількома людьми, які були залучені в цей весь процес. Ми там поступово домовлялися, говорили про дозволи і так далі. І, власне, ось зараз це стається.
Тобто, як така це була ініціатива спочатку Світлани, і ви її вже підхопили і продовжили після того, як її не стало, правильно я розумію?
Вона тривала якийсь час, бо ми доволі довго не могли знайти транспорт, не могли вирішити якісь юридичні моменти. Тобто, ну, Світлана безпосередньо була залучена до цієї ідеї. Світлана почувала певну свою провину, що вона, власне, не в Харкові. От, і намагалася зробити все так, щоб це сподобалося Міськові.
Наскільки складна була комунікація для того, щоб все це реалізувати, цю ідею? Все ж таки, я так розумію, що тут замішані дві <laughs> міські ради. Чи це було складно?
Ну, я маю сказати, що це процес був, можливо, юридично складним, але якщо говорити про рівень домовленостей, то було абсолютно суцільне сприяння Львівської ради. І, ну, що не можна сказати про Харківську, та, бо перейменування – це, як на мене, абсолютно якийсь сюр. Та вже скільки було звернень і скільки ще є неперейменованих топонімів, але тим не менше, якби ця справа не рухається, на жаль. Тому, якщо порівнювати, то у Львові все було надзвичайно просто і, ну, власне, єдине питання було, як це фізично забрати, як це запакувати, скільки це, яка там має бути вантажівка і так далі.
Та, власне, про вулицю і, ну, провулок імені Міська, за який вже борються не один місяць. І мені взагалі подумалося над тим, що хочеться, аби були вулиці і імені Світлани Олешко, і вулиці Міська Барбари, аби вони десь перетиналися, як річки Харків і Лопань. Це така мрія, і я дуже, дуже сподіваюся, що вона справдиться. Пане Богдане, будемо відпускати вас. Дякую, що долучилися, і дякую вам.
Дякую дуже вам.
І продовжимо розмову. Пані Тетяно, а розкажіть, будь ласка, зараз я так розумію, що бруківка вже приїхала, і це тонна, та, наскільки я знаю, бруківки.
Ну, я зараз не скажу, можу взяти телефон, подивитися, скільки це. Насправді для мене було несподіванкою, коли почали журналісти в суботу, коли Світлану вже привезли, почали розпитувати про бруківку, тому що для нас це такий певний робочий процес. І тому я була здивована, що настільки зацікавила тема бруківки. А потім я здивувалась, чому я здивувалась. <laughs> Тому що це скоріше про цей от зв'язок тонкий, можливо, одразу неочевидний Харкова і Львова, який створюють от переїзд Міська Барбари або Мар'яна Пирожка зараз. І це от про от такий от, ну, це от оприявнення от цього конекту між Харковом і Львовом, що львівська бруківка буде в Харкові, ну, як частина пам'яті, та? Як частина пам'яті і про наш зв'язок в тому числі. Як тривав процес? Ну, після поховання Міська фактично одразу почалось повномасштабне вторгнення, Світлана змушена була виїхати. І якось тоді не стояло питання пам'ятника або означення місця поховання Міська. Потім сталося те, що ми дізнались про трагедію Володі Вакуленка, Володимира Вакуленка. І коли вже підтвердилось, що Володя був розстріляний, що в Ізюмі, в цьому місці масового поховання він був теж прикопаний, то постало питання поховання Володі. І коли ми з мамою вибирали місце, яке пропонувалось, одне з місць було поряд з Міськом, і мамі от чомусь вона вирішила, що тут має бути Володя похований. І тоді так з'явилася ще одна могила. Ну, а Світлана, вона так само хотіла бути похованою поряд з Міськом, і ми розуміли, що там і третя могила буде. І виникла ідея якось об'єднати ці могили в єдиним баченням, в єдиний комплекс. І ми почали працювати. І от ця бруківка – це якраз те, що, наскільки я розумію, художній задум має об'єднувати всі три поховання, всі три могили.
Ну, це ще попереду та робота, власне, як це буде виглядати, ще поки невідомо.
Ну і от тут починаються ці достатньо складні питання приватної і публічної пам'яті. Тому що всі ті, хто знав і любив Міська, Світлану, Володю, всі ті, хто не знав їх, не спілкувався близько, але розуміє, наскільки важливими були ці люди для нашої культури, для нашого міста, вони теж претендують на цю пам'ять, не тільки родина. І от тут от як зробити так, щоб ця родинна пам'ять, щоб рішення родини десь корелювалося з тим, яким це місце хочуть бачити в публічному просторі ті, хто вважає і Міська, і Світлану, і Володю частиною нашого спільного простору. От тут найскладніше починається. І тому що бачення різні, бажання різні, як весь той біль втрати оформити, да, в якісь арт вираження цього болю і втрати. Ну, це питання. Над комплексом працюють наші скульптори Демченка і Олег Калашник, власне, почав працювати над тим, але він довірився своєму учителю. І от зараз ми обговорюємо. Пам'ятник Міськові затвердила сама Світлана. Зараз є ідея, що можливо зробити єдиним цей пам'ятник, або в який спосіб це може бути об'єднано. Пам'ятник Володі вже майже готовий, там узгоджувались теж з його мамою, з його родиною, яким буде цей пам'ятник. Ну, от все в процесі.
А той пам'ятник, що затвердила Світлана, вона вже робила це з думкою про ось цю ідею з бруківкою, чи це були окремі ідеї?
Так.
Угу.
Це якраз була ідея для того, щоб поєднати. Ми хотіли, щоб ці три поховання, вони виглядали як такий єдиний комплекс, і оцей пам'ятник з бруківкою там вже. Можливо, навіть це була ідея Олега Калашника про те, що потрібна бруківка. Ну, він якось так подзвонив і сказав: Тань, нам потрібна бруківка. Кажу, куди? Що будемо робити? Ми мостову будуємо, що ми робимо? Він каже, ні, для поховання нам потрібна бруківка. Ну, і тоді зав'язалася ця історія.
Як би вам хотілося і як би вам бачилося взагалі вшанування двох цих неймовірно важливих для міста митців? Можливо, ви думали про це якось більш глобально?
Ну, ви знаєте, мені здається, що найкраще було б втілити мрію Світлани, щоб був муніципальний театр «Арабески», саме як новаторський театр, як театр соціальний, як театр, який не боїться експериментувати, як театр, який не боїться працювати в полі дуже складних тем і проблем. Світлана завжди мріяла про те, щоб «Арабески» стали муніципальним театром і щоб він залишився в Харкові і після неї, щоб була така інституція. Ну, мені здається, що це було б найкращим способом пам'ятати, тому що арабески – це про вплив, арабески – це про щось нове, арабески – це однозначно вплинуло на те, як розвивався Харківський театр. Один з перших незалежних театрів в Харкові, одразу настільки експериментаторський, одразу настільки новаторський, і який одразу не в совкових традиціях. Тому от існування такого театру в Харкові, я думаю, що це було б найкращою пам'яттю про те, що Світлана зробила.
Так, безліч дуже цікавих і смішних історій. От, власне, Наталя Цимбал на прощанні, під час прощання зі Світланою вже потім, коли ми говорили там в приватному порядку, вона розповідала дуже багато цікавих і смішних історій про арабески, і що цей театр, до речі, жодного разу не виступали вони на Московії, це була принципова позиція театру, вони туди не їздили.
Угу.
І <laughs> вона казала, що їх там називали американським театром, який мешкає за американські гроші, а вони буквально там репетирували в якихось хібарках, в якихось гаражах, і просто люди горіли тим, що вони роблять.
Угу. Ну, я можу сказати, що в Росії не зрозуміли би, тому що театр арабески принципово україномовний театр був. Тому <laughs> навряд чи ми в Росії його і зрозуміли.
Ну, та, теж вірно. Але мені...
Ну, але це була принципова позиція, да, не їздити до Росії, тому що там нічого спільного Світлана з тим простором культури не бачила.
А як вам здається, після відходу і Світлани, і Міська, театр арабески може функціонувати? Тобто вони встигли передати ці знання? І...
Мені складно про це говорити. Ну, тут можна поговорити з Наталією Цимбал. Ми от зараз якраз постало питання, є громадська організація «Арабески», і що далі буде з цією організацією, як далі все це може бути оформлено. Ну, принаймні, зараз ми бачимо своїм завданням якось закріпити досвід, який залишився. Світлана встигла дати ще одне інтерв'ю, воно ще не опубліковане в Польщі, і якраз дійшла до початку нульових. Ну, це достатньо довгі, довгі тексти до початку нульових, там є певний досвід. Є багато декорацій арабесок, які залишились, є багато відео, є багато матеріалів, і я думаю, що, ну, принаймні зараз потрібно подумати про те, як нам зберегти цей досвід. І якщо когось із молоді або не молоді зацікавить продовження цієї історії, я думаю, що про це можна буде говорити, але це має бути хтось, хто займається театром.
Я, мабуть, останнє питання щодо місця вшанування поставлю. Ви не визначали ще терміни, коли будуть це все?
Ні. Ну, ви знаєте, у нас зараз така дійсність, що важко визначати.
Ну так. Щось планувати взагалі. Так, тоді мені здається, що пам'ять – це взагалі така щоденна повсякденна річ, і просто навіть послухати цей етер, послухати пісні «Мертвого півня» – це вже така певна робота над тим, аби цей м'яз пам'яті працював. Я би на завершення, мабуть, хотіла зацитувати Світлану. І це теж фраза її з нашого інтерв'ю, і ми з вами підемо на музичну паузу. От, власне, цитую. Я народилася і виросла в центрі Харкова. Маю помешкання на вулиці Мироносицькій. Між будинком «Слово» і могилою Хвильового я жила завжди. У нас не було відчуття того, що ми лупаємо скалу, що боремось. Просто ми робили, що хотіли. На щастя, це вже був час, коли нікого не саджали, нічого не забороняли. Так, у нас зовсім не було грошей, але у всіх не було грошей, і ніхто про це не думав. Нікому не хотілося брати кредити чи іпотеку. Нам нічого не залишалося, як писати вірші, ставити спектаклі, творити музику. Ми просто так жили. І мені на завершення цієї фрази так падає от думка про пісню «Ми так жили, немов співали джаз». Я дуже хочу, аби ми з вами її зараз послухали. Пані Тетяно, дякую вам за те, що завітали.